Deep State у різних формах існував навіть у дев'ятнадцятому сторіччі. Все почалося з олігархату в Сполучених Штатах, а потім мафії, яка інтегрувалася в систему оборони, військово-промисловий та фінансовий сектор і політику. Але більш сильним Deep State став після Другої світової війни. Америка була переможцем, але почалася нова холодна війна проти Радянського Союзу. Президент Гаррі Трумен в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році підписує закон про національну безпеку. Створюється Центральне розвідувальне управління, Рада національної безпеки, Міністерство оборони. А в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році Агентство національної безпеки. Офіційна мета посилення національної безпеки – захист від радянської загрози. Але на практиці це дало старт посиленню паралельного центру ухвалення рішень в державі, який працював незалежно від політичної верхівки. У перші ж роки відбулася серія переворотів, які були сплановані для захисту інтересів С Ш А, але не політичних, а саме національних, якими їх бачили військові та розвідувальна спільнота з представниками бізнесу та військово-промислового комплексу.